На українців чекає строката і мінлива погода. Однак в останні вихідні січня збережеться тенденція до підвищення температури повітря. В яких регіонах України буде по-весняному тепло, а де ще не варто ховати теплі речі. Всі деталі в ексклюзиві T S N ua. Останні січневі вихідні обіцяють українцям комфортну і теплу погоду вже з тенденцією до весняного потепління. Локальні опади не завадять насолодитися прогулянками або запланувати поїздки. Синоптики прогнозують різні температури в різних куточках країни, однак до кінця тижня таки збережеться тенденція до підвищення температури повітря.
Незважаючи на січень на календарі, погода за вікном не зовсім зимова. І впродовж цього тижня також нас переважатиме поле підвищеного тиску і більш такі спокійні погодні умови. Буде досить хмарно і серед тижня навіть очікуємо місцями на невеликий дощ, подекуди з мокрим снігом. А ось температурні показники наприкінці тижня навіть дещо підвищаться.
У неділю двадцять шостого січня гребінь антициклону, що пересувається зі сходу, забезпечить суху погоду практично по всій території України. Вночі та вранці місцями прогнозується туман. Майже всюди очікуються стійкі плюсові температури від плюс двох на Харківщині до плюс дев'яти на Одещині та Миколаївщині. В інших регіонах буде від плюс трьох до плюс одинадцяти. Далі, як зазначають синоптики, очікується ще більше потепління.
За такої синоптичної ситуації вітер буде досить спокійний, помірних швидкостей п'ять-десять метрів за секунду і переважатиме він з південного сходу. Температурні показники найближчі кілька діб становитимуть в нічні години від двох тепла до чотирьох морозу у більшості регіонів, а от в денні години нуль плюс п'ять градусів. Найтепліше на крайньому півдні та на Прикарпатті до плюс дев'яти прогріється приземний шар повітря.
Народна синоптикиня Наталка Діденко опублікувала мапу, по якій вона спрогнозувала, яка буде погода в Україні. Вона пояснила, що очікується повний штиль та слабкий південно-східний вітер. При цьому температура повітря смикатись не буде і триматиметься або біля нуля в нічні години та плюсова в денні. Примітно, що до двадцять шостого січня в Закарпатській області буде аномально тепло, хоча зазвичай у цьому регіоні дещо прохолодніше. Денні максимуми будуть зовсім не січневими, а скоріше весняними. Низовинна частина краю прогріватиметься до плюс одинадцяти градусів. Кліматологи звернули увагу на цікаву тенденцію, що в зимовий період в Україні стають характерними коливання температури. Це входить у норму останні десятиліття. Від плюс п'яти до мінус п'яти градусів немає стабільних морозів, немає стабільного снігового покриву. Ми бачимо таку тенденцію. Мороз є, але буквально на два-три дні, а потім температура знову підвищується і знову плюси, зазначила Наталка Птуха.
Поки що в такому режимі наймовірніше і будемо проходити зимовий період. Звичайно, можуть бути і винятки, про які, якщо вони дійсно будуть на горизонті, ми обов'язково попередимо.
Про те, що січень буде досить теплим, як для зими і значних морозів, очікувати не варто, прогнозував народний синоптик з Волині Володимир Деркач. Він зазначав, що погода у першій декаді січня мала бути досить різноманітною, з різкими переходами від плюса до мінуса. Цитую, середина цього відрізку буде холодною лише умовно, постійний мінус вночі, а решта часу переважатимуть плюсові температури.
Тобто дні будуть досить теплі, а опади не сильні, можливі тільки з середини першої декади. Друга декада розпочалася з плюсової температури в день із невеликим мінусом вночі. При цьому з середини місяця синоптик прогнозував посилення опадів і одночасно зниження температури. Цитую: щоправда, воно буде не суттєве і протримається до кінця другої декади та зачепить один-два дні третьої декади січня. Нагадаємо, що десятого січня денні максимуми в деяких областях знову побили свої попередні історичні рекордні значення для цієї дати. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Зокрема, у Харкові температура повітря в день досягла дев'яти цілих чотирьох десятих градусів, у Дніпрі десять цілих шість десятих градусів. Крім того, черговий рекорд зафіксували в Одесі десять цілих сім десятих градусів та Херсоні п'ятнадцять цілих чотири десятих. Третя декада січня за температурою не вирізнялася за попередній період. Похолодання було лише перші кілька днів, а тоді спостерігалося потепління із плюсом протягом дня. Насамкінець січня також не варто чекати зниження температури. Загалом січень двадцять двадцять п'ять виявився досить теплим. Додам, що глобальне потепління суттєво впливає на зміну клімату. В Україні останніми роками фіксують суттєвий дефіцит снігу. Стабільний покрив формується рідко і тримається недовго. Зими останніх років в Україні значно змінилися. До того ж, Україна входить до регіонів планети, де впродовж останнього десятиріччя зростання температури відбувалося найвищими темпами, випереджаючи навіть Європу. А як вам такий теплий січень? Напишіть нам у коментарях. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Мирного неба і комфортних вихідних!